Свято, мамине свято. Для кожного з нас мама близька, дорога, рідна людина, готова невпинно допомагати, любити і піклуватися. Ви, як з'явилося День Матері? Як з'явилося це свято? Як і кожне свято, День Матері має свою історію. Давайте подивимося, яка ж історія цього свята. Маленька американка Анна Джервіс втратила найдорожчу в світі людину – маму. Її мама померла. Серед важких сирітських буднів вимріяла вона одну думку. Люди повинні мати такий день, у який усі разом ушановуватимуть і матір неньку, і матір землю, і матір Божу. На її клопотання у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Конгрес С Ш А, Сполучені Штати Америки, встановив нове державне свято та назвали його День Матері. Невдовзі його узаконили ще чимало країн. В Україні це свято було відроджено з двохтисячного року. Його святкують щороку другої неділі травня. Звісно, найкращим подарунком кожній мамі у святкові дні стане те, що дитина змайструвала власноруч. Адже цей виріб для мами передає всю дитячу любов і вдячність. А який же подарунок можна підготувати для мами? Звичайно, можна виконати якусь листівку, гарний малюнок, поробку, те, що буде мамі дуже приємним. Перше слово, яке вимовляють діти в усіх країнах світу, це слово «мама». І не даремно, бо першою людиною, яка схиляється над їхньою колискою, є мама. Промовля найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мама починається літерою М. Мама українською, румунською, білоруською, майка болгарською, матка польською, мутер німецькою, мазе англійською. Мам, не ображайте їх, допомагайте, адже в житті мама найдорожча і найближча людина. Давай перевіримо, які ви чуйні та виховані діти. Скажи, чи знаєш ти, коли ж у мами твоєї день народження? А чи помічаєте удома речі, які лежать не на своєму місці, та прибираєте, щоб допомогти матусі? Складаєте на місця свої речі? Чи допомагаєте мамі прибирати? Як ви з татом вітаєте матусю з днем народження? Пригадай, будь ласка, якщо немає тата, то як ви сім'єю вітаєте матусю з днем народження? Ми пам'ятаємо, що сім'я може складатися з мами та дитини, може складатися з мами, дитини та тата. Сім'ї бувають різними. Спробуємо дібрати слова ознаки до слова матуся. Матуся молода, активна, тендітна, усміхнена, старанна, яскрава. А тепер давайте прочитаємо з перших літер цих слів слово. Яке ж на слово вийшло? Правильно, вийшло слово матуся. Дякую вам за увагу. Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!